Благодійний фонд Save Ukraine врятував з окупації ще трьох дітей. Серед них одна дитина позбавлена батьківського піклування. А ще кілька днів тому фонд повернув з окупації шістьох дітей. Троє з них лишилися напівсиротами. Ця малеча неодноразово була свідками знущань над їхніми батьками. Росіяни погрожували й самим неповнолітнім. Діти майже два роки не були в Україні. Зараз малеча вже в безпеці на рідній землі. Зараз долучаємо до ефіру Миколу Кулебу, засновника та керівника мережі порятунку Save Ukraine, уповноваженого президента України з прав дитини. Пане Микола, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Микола, розкажіть детальніше щодо сьогоднішнього повернення дітей, які їх історії і як вдалося вивести їх з окупації?
Це взагалі, як завжди, жахливі історії поневолення наших дітей, їх сімей, залякування, погроз, тортур. Все, що відбувається сьогодні з боку окупанта на окупованих територіях і в Російській Федерації. От ви зараз на кадрах бачили маму маленької дівчинки, яких розділила війна, тому що мама була а, не з нею в той час, коли окупували її населений пункт на Херсонщині, і вона з початку повномасштабного вторгнення не бачила свою доньку. Уявіть собі, маленька дитина взагалі і не пам'ятає своєї матері, вона не могла дістатися до того населеного пункту, і нам вдалося вивезти її. Стосовно сьогоднішніх трьох дітей, двоє з яких це діти десятирічного віку, от хлопчик, він жив з бабусею, він дитина-сирота, і він дуже любив Україну, його змусили ходити до школи, і в школі він малював українські танки, українських військових, йому погрожували там, бабусі постійно погрожували, якщо вона не переоформить опіку по російському законодавству, в неї заберуть дитину. І коли це стало вже нестерпним, то бабуся просто е, вже в відчаї була, вона знайшла нас, і нам вдалося вивести її е, до України. Ви знаєте, і я спілкувався з нею, спілкувався з хлопчиком, і вона <laughs> розповідала, що оцей хлопчик, уявіть собі, десятирічний, от вони пішки переходили кордон з Білоруссю, він побачив український прапор, він почав плакати і кричати. Це дитина в десять років. Знаєте, е, ну, інша дівчинка, це вже з Донеччини, вони з чотирнадцятого року були в окупації і все ж намагались. Дівчинка народилась, до речі, зразу після окупації, і мати намагалась якось вижити там. І е, В принципі, знаєте, якби нічого не залишалось. І наостанок вже їй запропонували спочатку поїхати на оздоровлення в Ханти-Мансійськ за дві тисячі кілометрів, а потім почали погрожувати, що вона має обов'язок віддати дитину саме в Росії, в Ханти-Мансійськ. І мати також вже не витримала, все, вже терпець увірвався, вона знайшла нас, нам вдалося звідти повернути. Це тільки декілька історій з тих триста п'ятдесят дев'ять дітей, яких Save Ukraine вдалося повернутися з часу повномасштабного вторгнення. Це, е, з одного боку, надзвичайна кількість дітей, е, а з іншого боку, ми знаємо, що тисячі дітей сьогодні є заручниками і на окупованих територіях, і в Росії. Вони чекають на повернення, на звільнення. А, і, на жаль, ми не можемо від агресора отримати навіть інформацію, де вони перебувають. Тому то сьогодні кожного дня ми отримуємо на гарячу лінію Save Ukraine, наші соціальні мережі інформацію від рідних, близьких, батьків, від самих дітей досить часто ми отримуємо е, саме, щоб ми врятували їх. І ми проводимо ці спеціальні операції. Ви запитували мене, яким чином ми це робимо. Я не можу розповідати ці подробиці, тому що порятунок кожної дитини – це як спеціальна операція по її поверненню. І сьогодні Еф Ес Бе на тій території полює е, на будь-яку людину, навіть на рідних і близьких. Ви знаєте, у нас є випадки, коли рідні їхали за дитиною, і їм е, дали заборону в'їзду в Росію, в Білорусь на двадцять років, лише тому, що вони намагалися забрати свою власну дитину. Ось що агресор сьогодні робить з нашими українськими дітьми.
Пане Миколе, нещодавно в Україну повернули п'ятьох дітей-сиріт з Миколаївщини. Ваша організація допомагала їх повернути додому. Розкажіть про цих дітей, як їх Росія викрала і що було з ними на території Р Ф?
Дуже складний також випадок, тому що це саме той населений пункт, який зразу ж опинився під окупацією, велися активні бойові дії, діти переховувались по підвалах, це діти з інтернатного закладу, діти-сироти. Вони досить часто були без засобів існування, і потім вже через три місяці такого виживання прийшли російські окупанти з зброєю в руках і силоміць вивезли цих дітей. Діти перебували довгий час в Росії, потім їх вдалося вивезти в Грузію, і вже з Грузії цих дітей зараз от повернули. Е, Ви знаєте, Ну, знову ж таки, я не можу, знаєте, я от чоловік, але я також, коли чую ці історії, бачу, спілкуюсь з цими дітьми, я не можу стримати сліз. Це, ну, просто звірство, це те, що окупант робить з нашими дітьми. І наші діти дуже сильні, вони неймовірно сильні, вони е, дуже, знаєте, ну, виносять е, ці випробування, ці просто тортури. Це нелюдське ставлення росіян, ці залякування досить мужньо. Тому я просто, знаєте, я кожного разу взагалі дивуюсь, як це маленьке серце, ця маленька дитина може просто виносити в собі це все. Ми, звісно, що в центрі реабілітації Save Ukraine маємо психологів, маємо терапевтів. Ми намагаємося все зробити, щоб якомога повернути скоріше дитину до повноцінного життя. Але, ви знаєте, досить часто ці травми, які вони отримали, потребують дуже довготривалої реабілітації. Тому ми дякуємо всім, хто сьогодні підтримує Save Ukraine, хто допомагає нам, бо кожного дня ми маємо волонтерів, які приходять до нас. Це сотні волонтерів, які по різних нашим центрам надає допомогу. Буквально сьогодні ми спілкувалися з фахівцями університету Шевченка, які працювали в одному з наших центрів і надавали допомогу. У нас зараз працюють волонтери з Німеччини. Сьогодні посол Мальтійського ордену відвідував. Вчора у нас була зустріч з послом Австрії. Тобто кожного дня ми маємо наших партнерів, які підтримують сьогодні Україну, підтримують народ України, які все роблять для того, щоб ми встояли і перемогли в цій несправедливій війні.
Дякую вам дуже, пане Микола, за цю розмову і за те, що ви робите для українських дітей, витягуючи їх з полону. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую за те, що знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це був Микола Кулеба, засновник та керівник між мережі порятунку Save Ukraine, уповноважений президент України з прав дитини з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік.
Дякую.